Перше. Перша ситуація як буде розвиватися? Ви візьмете її під контроль. Е, тройка жезлів — це відкриються якісь можливості, нові горизонти. Щось впереді вас чекає. Тобто є, появляться якісь нові е, перспективи вирішення. Можливо, три напрямка може бути е, реалізації цієї, але ситуація почне якось вирішуватися, значить, почнуть дії, можуть бути вам пропозиції. Що саме, е, що саме буде? Що саме, ну, якісь, ну, саме буде, будете задоволений тим, як воно буде е, розвиватися. О, по тройки жезлів це якесь е, очікування результату. Можливо, е, і ще, знаєте, як е, ви вклалися вже в цю, да, там вирішення це питання, в питання, в кого й по-різному. Хтось відкриється горизонти, а хтось вже вклався, наприклад, да, вже зробив якісь дії відносно цієї ситуації, і результати не довго не заставлять чекати, бо тому що по тузу кубків це емоційне наповнення, тобто ви будете цим задоволені, задоволені і будете святкувати. Вирішиться в вашу пользу, і воно, ну, ситуація буде, ну, благоприятно для вас. Тобто по е, тузу кубків і по трійки кубків це таке е, е, святкування, наповнення. Да? Тобто отой, що результат, який ви чекаєте, ви його отримаєте. Хто ще не вклався, то, тобто в свою якусь там справу цю, то відкриються перед вами великі можливості, ви будете щось робити для цього. Такий перший варіант. Другий варіант, як у вас вирішиться ситуація? По імператору, по законності, по справедливості. Імператор – це у нас, знаєте, якось людина, яка, ну, не людина, а взагалі така ситуація, яка е, законність, правота, е, уміння доводити е, до кінця, дань рішень, вона вирішиться, відповідальність, да, такий, знаєте, серйозність, вже, можливо, навіть законність, законністю може бути, такого покарання теж таке може бути, е, знаєте, е, ситуація така, ну, не битова, скажімо так. Давайте поясніть, з чим це буде пов'язано, як вона це по імператору. О, і що це? Ну, я скажу вам, ця ситуація буде не, не бистро вирішена, тому що можуть ці ситуації, якісь є такі подводні камні, ви можете бачити її не в повній обсязі. Можливо, вам прийдеться дійсно звертатися до правоохоронних органів, да, там по законодавству, по імператору.